Ми хочемо вам побажати щастя, радості, миру, любові. Хай вас Бог благословить і укріпляє, і дарує ще нам такі зустрічі, як сьогодні. Звичайно, що Божі плани не наші, і ми не, не думали, але це все звершилося. Так що
Слава Богу.
бажаєм щастя, бажаєм радість, миру і любві.
Бажаєм
Бажаєм щастя, бажаєм радість, бажаєм миру і любві. Бажаєм щастя, бажаєм радість, хай сам Господь благословить.
Щиро дякую.
Так що хай вас Бог благословить. Е, так що що, ми подякуємо Богу, подякуємо за цей час і будемо їхати, тому що далека дорога, е, і поки доїдемо, пізній час, дітей от вже цей самий старший у нас тут, він вже починає.
Керує, керує.
Так, він керує нами всіма, він дає тон, задає тон і каже: друзі, давайте вже вперед.
Сірий.
Да,
Да.
Muss man schlafen.
мос, та, я. Так що хай Бог благословить, раді за вас, що ви з, з, радісні, щасливі, тому що радість наша тільки в Бозі, і щастя наше заховане.
Вовчик, Вовчик, Вовчик. Еще пять минут, и дом разнесется.
І да, так що ми йдемо потихоньку в рознос, а щоб до того не досягнути, то краще нам встати.
Превентивно.
Да. Добре.